Найкращі бадмінтоністи у Львові. У нашому місті розпочався міжнародний турнір з бадмінтону серед юнаків. Окрім українців, на змагання приїхали спортсмени з Польщі та Молдови. На турнір не змогли потрапити лише білоруси. Загалом зібрались найсильніші юнаки трьох країн 96-го та 99-го років народження. Львівських спортсменів тут найбільше, та й найтитулованіші бадмінтоністи України саме з нашого міста.
Ну, зараз наші тут фаворити. Лема може виграти одна-двох свого віку, вміти, так як було там того року. Не знаю, як у неї з травмою ноги коліно. Так що в фіналі будемо ще бачити. Зараз загадувати. Сильна команда Молдови. Там працює бувший тренер збірної СССР Кошель.
Попри свій юний вік, Назар Палюк вже здобув звання майстра спорту. На турнірі, каже, йому допомагатимуть рідні стіни. Хлопець збирається здобути усі можливі нагороди.
Ну, перед собою ставлю, що в парному розряді, в чоловічому парному розряді потрібно зайняти перше місце. В одиночці, так, ну, планую взагалі забрати всі перші місця, ну, попасти в фінали.
А от його партнер у чоловічому парному розряді Андрій Панін зі своїм другом не погоджується. Каже, такі турніри потрібні лише для обміну досвіду з іноземцями.
На цьому турнірі зіграти в своє задоволення, не обов'язково там якісь місця, просто показати, на що я здатен.
Основне завдання спортсмена – потрапити у збірну України, а вже у складі національної дружини вигравати європейські та світові першості.
Хотілося б з'їздити за збірну України, зіграти. На чемпіонат Європи, якщо вдасться, на чемпіонат світу, головна мета.
Наймолодшому учаснику всього 6 років. У великому спорті юнак провів третину свого життя, встиг побувати навіть за кордоном. Та все-таки своє майбутнє зі спортом хлопець пов'язувати не збирається.
Я хочу президентом стати.
Фінали турніру відбудуться цієї суботи. Артем Лисак, Роман Миленький. Головні новини Львова.